Очень коротко, ребята, очень коротко. Ага, на мою рожу не смотрите, о, во. Брився, і лезвием тут, що воно там було, он, кусок шкури, бля, зрізав. Водою, да? Ну, дай нічого. Ага. <laughs> Да. Ну так от, прочитав ото, що про Вінниці було, що люди прийшли своїх рідних із ТЦК, да, яких закрили, арештували, там чи що, позбавили волі в ТЦК прийшли, а їх поліція там бризгала, била, ТЦКшки стріляли, там і все проче. Погано, що люди не взяли з собою зброю. Чесно вам кажу. Оце дуже погано. Надо було взяти не тільки стволи, но і гранати. І позакидати тих, блядь, людоловів викрадачів. Це перше. А чому? Давайте так розсудимо. От стаття 22 Конституції України. Я даже взяв, да? Конституційні права і свободи гарантуються, не можуть бути скасовані. Це перше. Будь-які закони приймаються, но права і свободи людини не можуть бути урізані. Ні будь-коли, ні будь-коли. Стаття 27. Кожна людина має невід'ємне право на життя. Обов'язок держави захищати життя людини. Кожна людина має право приміняти силу, захищати своє життя, життя своїх рідних, життя своїх близьких і таке далі. Так? Так. Кримінальний кодекс України, стаття 36, необхідна оборона, теж так само. Дозволяє даже зброю примінити при захисті життя рідних, себе, свого життя, там близьких, визволити людину своїх дозволяє. Чому ж тоді прокурор, як його там сказали, Олег Кравчук чи як там, взяв людей, судить цих, що прийшли визволити з неволі своїх людей? Га? Судить цих, що прийшли визволити з неволі, а не судить ТЦКшок по статті 140, 146 Кримінального кодексу України. Да? Незаконне, нахуй, блядь, позбавлення волі або викрадення людини. Чому він не судить їх? По частині 3 даже. 146 стаття. І так само 146 стаття дроб 1. Насильницьке зникнення. Частина перша. Арешт, затримання, викрадення, позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі. Так, вчинене представником держави, приховування про долю людини чи місце перебування карається волі на срок від 3 до 5 років.
А ви, а той, хто видавав розпорядження, від 5 до 7 років має. Чому він не суд? А він цього не понімає, що наступить мир, і його будуть судити, цього прокурора будуть судити, суддю будуть судити, які приймають оці антинародні рішення. Проти людей пішли, проти закони антиконституційні, не по Конституції роблять. А? Вони цього не понімають, що їх будуть судити. Це хорошо, що їх до суду потягнуть, а не учинять над ними розправу. Хоча й це буде правильно, тому що такі ідіоти не мають права бути серед людей. Точка. От. Я цього не понімаю. І ще одно. Ребята, чому я проїхав, пробіг машиною Хмельницький, Миколаїв, Миколаїв, Кривий Ріг, Кривий Ріг, Дніпро, Дніпро, Хмельницький. Ніде немає постів оцих, що в Хмельницький з постами. Їздив на Львівщину, нема постів, поснімали. Оці якісь блоки понаставляли тут Хмельницький. Та це ж аварію можна зробити, вклепатися в ті блоки можна. Люди як роблять, то ставлять пластикове все, щоб удар був м'якший, щоб зм'якчити. А це блоки понаставляли, блоки фундаментні. Один Хмельницький. Люди добрі, по всій Україні немає, поснімали. Кроме того, що там прифронтова зона, там десь що може бути, да, а Хмельницький. Ви що такі перепугані, хмельничани? Ви даже назву, указателі, де куди повертати, яке село поснімали. Що ви боїтеся всього? Оце хмельничани. Ви тільки знаєте стариків бити. Потребували ми вулицю, дорогу зробити. Голова сільради Олег Османюк, той Москалюк, призвав і поліцію всі, дали нам з бабою пезделю, вибачаюся за слово. Залякували, автоматами били, обікрали ще нас і все. О, оце твої хмельничани такі. Ось Старокостянтинів. Га? І от оте тільки Олег ім'я, подла людина. Тут Олег Атласюк, участковий. Рилося все, заносило, виносило, блядь, падло. А? Да. Тут є отой же ж господар такий Олег, наробили шкоди дідові з бабою, гілок накидали. Дід сказав поприбирати, так вони обіділися і не здороваються, голови одвертають. От тобі Олег. Чому тільки, як тільки от Олег Москалюк, голова сільради, взяло, блядь, убити діда з бабою за те, що потребували дорогу зробити. Той Олег у Вінниці прокурор. Тільки як Олег, так це підлота. А? Ну, ці блокпости, то це вообще смішно. Їздив на захід, їздив на схід, їздив на південь, нема ніде.
Хмельниччина з усіх сторін обтикана. Вам що, гроші, блядь, нахуй платити тим дармоїдам? Та лучше візьміть ті гроші, слухайте, ви, начальство хмельницьке, да нам дорогу зробіть по вулиці ось. Потому що сільрада миролюбне украла гроші, а списали на дорогу. А дорога ґрунтова. Уберіть ті пости, а за ті гроші зробіть нам дорогу, пожалуйста. І хватить дурнею маятися. Соблюдайте Конституцію, соблюдайте правильні закони. Не настраюйте себе проти людей, бо наступить мир, і вам біда буде. Ви ж будете біда. Хто тікати буде, хто під суд піде, кого бити будуть. Ну буде ж воно так. А не хочеться, хочеться миру, хочеться спокою, щоб ми всі були разом. Не дивіться, що я южанин, да, що з юга. А тут поїдемо ми на юг, бо треба дом робити. Розхарячило там теж нахуй. Будемо їхати, но тільки нам треба, щоб повернули хоча б матеріальну шкоду. То, що в нас взяли, я ж то сказав, пускай Москалюк. Він керував цим всім, тут бігав, а в нас під автоматами тримали взаперті. Не давали, позабирали телефони, все. І Олег Кулібаба, слідователь, такий грамотний, телефон, блядь, мені 3 роки не віддає. А? Ой, я ж кажу, тільки Олег таки підлота, тільки Олег таки підлота. Мразь, бля. Кулібаба, от поверни телефон, ти в мене дома його брав, привези мені телефон додому. Той прикончили, в мене він новий був, купи мені новий, або 15 тисяч поверни за вартість телефона, я куплю собі телефон. То подарок мені подарили на день народження, ти падло взяв. І щоб всі фотографії там були. Там сімейні фото, більше сотні фотографій. Всі відіки, все, щоб там було. Поняв, Кулібаба? Ти корумпірований, блядь, мусор. А? Що ти наробило? Як ти брало, що ти строчило? Ну все, не буду багато балакати. Бувайте. Бувайте і давайте жити мирно. Поубирайте ці блокпости. Прокурори, ви не судіть тих, хто захищає своє життя або своїх рідних визволяє, незаконно затриманих, все проче.